Так, добрий день всім. Раціон молоти буду курам. Якраз тут пшеничка, овес, ячмінь. І ще такий черпак буде зараз кукурузки. То все таке курам якраз буде. Курам несушкам. О, яйко любить, з'їсть яйця зараз. Рішив, відварив їм такого самого, тільки відварив такого. Відвареного не хочуть їсти взагалі. Пробують, не їдять. То віддам таким курам простим. Молов, не молов, а купляв. Однією рукою неудобно. Купляв таку муку курам, але вона задуже задрібна для них, то вони розсипають таку муку. Рішив попробувати сам змолоти собі. Так, розмішуємося. І зараз ще буде процес мелення. І тут не тримаю так, щоб було довго. Наполовину, часом на все. Ну і така виходить.